Друзі, пошаманили. І йдемо сразу крутити очередний X десять на цих. На оцих. Погнали. І перший у нас водничок буде кормом. Опа, хорошенька п'ятірочка. В Гулінбурсті на корм піде. Бертульф на корм. Цей у мене вже є, теж піде на корм. Ну, коротше, це все корм. Сапфір теж корм. Дізі корм. Седар теж корм. Фоун уже є. Ну, слухайте, що я вам хочу сказати. Не погано так. Ну, типу, шаманство трошки щось працює. І, здається, вроді хороша карта. Можна буде качнути його зараз на дев'яностий level і грати. Що скажете? Діліться вашими уловами. Перед цим мені з X десять упала. Щас покажу вам той X десять. Ось мій попередній X десять. Це день тому було. Ну, Джако я буду використовувати. Адарін уже скормив. Рошу теж скормив. Е, Агарота залишив. Хороша трійка, я вважаю, буде на швидкі турніри. До речі, завтра його почну тестувати. Ну, Влад на корм пішов. А ось о те, що мені випало. От фрузеня я теж собі залишив. У мене один уже є прокачаний. І, виходить, Регінку я вже качнув на вісімдесят п'ятий level. Ой, на вісімдесят п'ятий. На дев'яностий level. Багет не можна! Кіт тут хариться ходить. Е, Регінку качнув я на дев'яностий level уже. Єдине, що проблема з е, бонусом костюма. Цікаво, як фіни будуть то вирішувати. Тому що, якщо ви замітили, якщо вам випадав е, з костюмом е, карта, то і тип, ну, вона була на якомусь там переродженні, е, то костюм докачувався не на повні стати. Тобто у мене там, здається, давайте зараз глянемо. Так, це можна закрити. Так, ну що, друзі, ще раз глянемо, хто нам випав. Оцей дядько. Будемо ним грати. Але мені жовті треба для, для повного щастя. У мене з жовтими проблемка. То давайте глянемо, що у нас тут. Жовті, ну жовті надо. Ну таке. Слухайте, а у нас є ще на одну крутку? Може, давайте ще на одну крутку? Давайте. А мало ли що, що впаде.
Ну, Мейв. Піде в прокачку того дядька. Е, так. Тепер. Е, ось, значить, стати у нас не стати, а бонус костюму от такий залишається, на жаль. Я ж говорю, не знаю, як фіни будуть то виправляти. Сподіваюся, що виправлять, тому що, ну, якщо ви придумали таку штуку, то якби зробіть, щоб воно працювало нормально. І докачав нарешті я Рагріма. Докачав я Розу Дефіо. І планую, скоро буде квест на зелені ефірки, докачати ось цю китаяночку, вона дуже файна. Ну і буду качати, прокачувати тепер ще фіолетового діда. Давайте ми зараз його знайдемо. Де там наш фіолетовий дід? Ось. О. І поставимо його на прокачку. Друзі, ось такий вийшов призив. Я, в принципі, задоволений обома X десять. І бажаю всім успіху в ваших призивах. Хай вам падають карти, які вам потрібно. Особливо тоді, коли ви не очікуєте того. Всім гарного вечора, гарного дня. Бережіть себе, бережіть близьких і до наступних зустрічей. Па-па.